27 картин полтавського митця Валерія Войтюка представили у художньому салоні. Всі вони написані у стилі сюрреалізм протягом останніх 5 років. Ідея виставки «Уяви» – перенести людей у дитячу казку, розповідає автор експозиції.
Мене завжди надихають люди. І це основна, як сказати, сторона моєї творчості. Це все трансформується, викарбовується в другому плані, в ірреальному реальності. І десь видається вже якась форма така декоративно, скажімо так, улучшена форма, да, людини.
Кожне полотно має власну загадку, зазначає Валерій Войтюк. Наприклад, одна з його картин зображує прогулянку гусака з Афродітою, де автор намагається поринути у філософію цієї красуні.
Я її взагалі намалював як загадку картину. Вона називається «Прогулянка з Афродитою». Я хотів там поставити ще запитання, а Афродіта – це хто? Ну, от. А може це гусиня, а може це взагалі цвіток називається Афродіта. Ну, от. Ну, я мав на увазі дівчину, тобто гусиня або гусак прогулюється з дівчиною. Ну, така в мене фантазія.
Підтримати полтавського митця прийшов заслужений художник України Микола Підгорний. Каже, всі роботи на цій виставці є унікальними та цікавими.
Це художник, який знає свою лінію, свою тему і від неї не відступає. Вони написані в одній гамі, в одному колориті, і відрізнити якусь окремо я не можу. Та, мабуть, і художник так не скаже. Так що роботи гарні, мені подобається.
Відволікти людей від думок про війну – головне завдання цієї виставки, розповідає художник Валерій Войтюк.
Я не зовсім не пристосовую війну до своїх картин. Діло в тому, що я вас сьогодні хочу дати вам трішечки позитиву і відпочити від цих думок, від цих мислей про війну, про взриви, про тривоги постійні. Так що трішечки позитиву. І це людині потрібно.
Виставку «Уяви» можна відвідати протягом цього місяця.